Завод «Техномашстрой» представляє лінію калібрування та обрушення насіння у складі малої промислової олійниці МПО. Вузол калібрування та обрушування насіння є ключовим компонентом малої промислової олійниці на базі маслопреса GARMET-150 DUO. Даний комплекс призначений для очищення, калібрування та обрушування насіння соняшнику та сої, що дає змогу отримувати високоякісну олію та макуху. У вузол калібрування та обрушування насіння входять такі компоненти: гнучкий шнек ГШ-76 довжиною 6 метрів, калібратор насіння КБС-500, лущилка насіння обрушувач УО-500, стрічковий транспортер ТЛ-1000, стрічковий транспортер ТЛК-2, система аспірації ВП-2 та тримачі мішків з фіксацією та регулюванням висоти. Гнучкий шнековий транспортер серії ГШ має довжину 6 метрів і оснащений перетворювачем частоти для регулювання обертів спіралі. Це економічний, надійний і зручний інструмент для завантаження сировини в калібратор з купи, що значно скорочує час і спрощує роботу. За бажанням замовника шнек можна додатково укомплектувати бункером від 140 до 2,5 тисяч літрів. Калібратор насіння КБС-500 є простим та надійним обладнанням для очищення сировини від великої кількості домішок, що виникають при збиранні насіння з поля, а саме каміння, землі, піску, стебел, металевих елементів, пилу тощо. Також, завдяки максимально вірному підбору сит на калібраторі, ви зможете відкалібрувати насіння більшого розміру, яке доцільно буде використовувати у вигляді посівного матеріалу або реалізувати за вищими цінами, ніж неоднорідне насіння меншого розміру. Стрічковий транспортер ТЛ-1000 довжиною 3 метри є найбільш зручним та економічним рішенням задля автоматизованого та безперервного транспортування сировини після калібратора на лущилку, оскільки конструкція останньої передбачає засипання матеріалу на висоті. Стрічковий транспортер додатково обладнаний спеціальним бункером, що дозволяє точно подавати сировину саме в бункер лущилки та позбавитись розсипання матеріалу повз. Лущилка насіння УО-500 є невід'ємною частиною процесу підготовки сировини. Вона виконує функції лущення, обрушення насіння, його поділу на фракції та додаткового очищення, а також відділення лушпиння за допомогою аспірації. Система аспірації ВП-2 складається з комплекту фільтрів та мішків для збору матеріалу. Завдяки потужному вентилятору і наявності гофротруб, система забирає сміття та лушпиння з калібратора та обрушки, що значно знижує запиленість приміщення.
Вміст мішків, а саме лушпиння та інші відходи, доцільно пускати в подальшу переробку, таку як виготовлення опалювальних гранул, пелет. Стрічковий транспортер ТЛК-2 використовується для транспортування очищеного та обрушеного насіння на маслопрес GARMET-150 DUO. Олійний прес GARMET-150 DUO призначений для отримання олії з насіння олійних культур шляхом безперервного шнекового віджиму та має продуктивність по сировині до 300 кг на годину. Встановлені в лінії тримачі мішків з фіксацією висоти допомагають зручно та швидко зафіксувати мішки для збору насіння збільшеного розміру та окремо крупної фракції сміття. Використання даного комплексу має цілу низку переваг. Підвищення вмісту протеїну досягається за рахунок зменшення вмісту клітковини в сировині. Подовження терміну служби маслопреса забезпечується зниженням абразивності сировини через видалення сміття та лушпиння. Зниження вмісту парафінів і барвників в олії полегшує її фільтрацію після видалення лушпиння. Підвищення виходу олії відбувається завдяки збільшенню відсотка виходу олії за рахунок якісної підготовки насіння. Вузол калібрування та обрушування насіння є важливою частиною технологічної лінії олійних цехів, забезпечуючи очищення та підготовку насіння соняшнику та сої для подальшої переробки. Це дає змогу збільшити вихід олії, підвищити якість продукції та продовжити термін служби обладнання. Якщо у вас виникли додаткові запитання щодо обладнання, звертайтеся за номером телефону нашої гарячої лінії, зазначеним в описі.